І в пам'яті минуле оживає, і ехом відкликається війна, і над країною дзвенить шістдесят сьома велика переможна весна. Шановні товариші, дозвольте мітинг, присвячений шістдесят сьомій річниці Великої перемоги, вважати відкритим. Островерхому Віталію Леонідовичу.
Дорогі наші ветерани, від щирого серця вітаємо вас з Днем Перемоги. Свята пам'ять про Велику Вітчизняну війну залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці і водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Схиляємо голови перед нині живими усіми тими, хто проніс через лихоліття любов до батьківщини і бажання її заможно, і ба-, баж-, бачити її заможною та квітучою. Це вашим потом та кров'ю щедро зрошена наша земля, як у суворі воєнні роки, так і у тяжкі дні відбудови народного господарства. Низький уклін вам, безмежна подяка і побажання доброго здоров'я, довгих років життя.
В радості, в дітях, в онуках, правнуках, які завжди пам'ятатимуть ваш подвиг.
В останньому бою.
Теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной.
Немесовий класи, це продав одне.
У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Засела звезда одинокая, и прокатила лежит у реки, где березы белые, травы высокие, враг не
Батя Колодяжного. Селянина Васильівни ззаді.
Слово надається голові Ради ветеранів Бороді Анюті Степанівні.
Дорогі наші ветерани, земляки, всі присутні на цьому урочистому зібранні. В нашій країні багато свят, які відмічаються на державному рівні. Але хіба можна хоча б одне з них порівняти з святом перемоги? Адже сьогодні всьому світові відомо, що Україна заплатила за перемогу в Другій світовій війні найбільшу ціну. По її території двічі прокотились хвилі цієї війни – відступ і контраступ. Усього, за останніми даними фахівців, загинуло понад чотирнадцять мільйонів чоловік. Це найбільші втрати в цій війні і не порівнянні з втратами жодної з держав-учасниць. Від сорока одного і сім десятих мільйона людей, що мешкали на території України до війни, на тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік залишилось живими лише двадцять сім і чотири десятих мільйона. На руїни перетворилося сімсот двадцять українських міст і містечок, двадцять вісім тисяч сіл, двісті п'ятдесят з яких спалено вщент. Знищено понад шістнадцять з половиною тисяч промислових підприємств, вісімнадцять тисяч лікарень, тридцять три освітніх заклади та науково-дослідних інституцій. Майже сім тисяч воїнів не повернулося з війни і в нашому районі, сотні жителів з яких із нашого селища. За шістдесят сім років, що промайнули після закінчення війни, ми з вами багато чого пережили. Була і відбудова, і перебудова, були підйоми, злети, падіння та інші катаклізми. Але все це Але все-таки ми жили і живемо під мирним небом. І це головне. Тож низький уклін нашим воїнам-ветеранам, які віддали своє життя, здоров'я, що ми змогли це відчути. З кожним днем вас стає все менше і менше. Навіть в минулому році біля цієї стели вас було у два рази більше. Тож велике спасибі вам, дорогі наші, шановні ветерани, міцного здоров'я та хай береже вас Господь. Будемо надіятися, що й наше наступне молоде покоління збереже в серцях своїх ваші заслуги перед батьківщиною і з гордістю та з гідністю розповідатиме про них своїх нащадкам. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкраще все, що є у цьому світі, даруєм вам у цей святковий день. Нехай здоров'я завжди добрим буде, нехай у родинах ладиться усе, за справи ваші, хай шанують люди, а Бог завжди нехай вас береже. Дякую за увагу.
Пойдемте, друзья, ведь завтра в поход уйдем в предрассветный туман. Споем веселей, ведь нам подпоет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и ранней порой мелькнет за кормой знакомый платок голубой. А вечер опять хороший такой, что песен не петь нам нельзя.
Я хочу привітати вас зі святом перемоги і присвячую вірш Дмитра Луценка. Давним-давно откорчилась війна, лишила обеліски та кургани. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани. В атаку йшли, не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим, посивілим всім солдатам. Пекли, як жар, бинти на голові, та йшли герої сміло на тарани, пригадують дороги фронтові і вбитих побратимів ветерани.
Вернулися живі з полків і рот, і мир подарували рідним хатам. За право жить завдячує народ полеглим, посивілим всім солдатам. З роками їх все менше є в строю, вкорочують життя їм давні рани. На вахті миру в рідному краю стоять синами поруч ветерани. Багато і тепер у них турбот, щоб знов не зайнялась війна проклята. За право жить завдячує народ полеглим, посивілим всім солдатам.
Времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.